А ви знали? Археологічними дослідженнями середини ХХ століття виявлено, що територія міста була заселена людьми з давніх часів. Тут знайдено крем'яні ножі та інші знаряддя праці доби неоліту. Поблизу Шепетівки в урочищі Гусенці під час археологічних розкопок виявлено курганний могильник зі скарбом кельтських сокир доби бронзи. Перша згадка про населений пункт датується 1594 роком. Село Шепетівка входило до Кременецького повіту Волинського воєводства за часів Речі Посполитої. У Шепетівці нараховується 14 пам'яток архітектури, серед яких краєзнавчий музей та музей пропаганди, а також 25 пам'яток історії, дві з яких пов'язані з життям М. Островського. Також в місті є церква святого Михаїла та церква святих Бориса і Гліба і синагога. Тут жили і творили відомі письменники Микола Островський і Натан Рибак, професор, ґрунтознавець Дей Віленський. У свій час тут побували Леся Українка, Михайло Коцюбинський. Тут народився та жив герой російсько-української війни, кавалер ордена за мужність Драчук Валентин Вікторович. Історію якого міста ви хочете почути наступним?